Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Полтавщині школярі намагались заблокувати рух поліцейського автомобіля, який забрав мобілізованих. На відео бачимо, як натовп школярів оточив поліцейське авто і заважав виїзду. Хлопці стали прямо на шляху авто впритул до нього. Всього в події приймало участь декілька десятків школярів. Як повідомляють місцеві пабліки, одному зі спійманих цивільних вдалося втекти з автомобіля, а іншого таки забрали.
Ёб вашу мать! О, дивись. Нахуй бомбоубежище!